Кошенята, попліткуємо, говоримо про гнів Ольги Сумської, обличчя Марії Єфросиніної, Чемеров про кінець кар'єри Олі Полякової та Діми Монатіка, Борода Добриніна. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Огидна потвора. Ми ховали бабусю в чотирьох під бомбами першого березня дві тисячі двадцять другого року. Я, Віталій, Аня і Тоня на прямому зв'язку. З родини В'ячеслава нікого не було. Для чого ви брешете? Ростиславе, яке ви маєте право паплюжити нашу сім'ю? Сидите за кордоном і заробляєте на брехні. Ось такий гнівний сторіс залишила українська акторка Ольга Сумська в своєму інстаграмі. Я навіть не хочу назвати ім'я цього блогера, людини, яка абсолютно безпринципно не просто хайпує, розумієте, а людина, яка буде шукати вигадані абсолютно інфоприводи для того, аби пушити максимально свій контент. Звичайно, він заробляє на цьому. Ну, давайте не будемо лукавити. Кожен блогер заробляє на своєму контенту. Але, для прикладу, коли Ніна Митрофанівна віддала Богові душу через тяжку хворобу, цей блогер дуже активно шерив настільки крінжові новини, ну, не вистачає здорового глузду, аби хоча б якось це пояснити. Тому а, я хочу повністю в цьому питанні і конфлікті підтримати Ольгу Сумську, тому що, а, звичайно, от плітки. Про що плітки? Це те, що говорять в кулуарах шоу-бізнесу, в народі, і чутки бувають різними. Вони можуть бути для артистів приємними, неприємними, грати на їх користь і грати проти них. Але ми повинні пам'ятати про честь та гідність, особливо коли це стосується людей, яких вже з нами немає. І потрібно мати елементарну повагу та шану. Боже, я не можу зрозуміти, невже у нас, навіть в українському сегменті, є публічні люди, для яких взагалі немає жодних моральних маркерів. А, найстрашніше, що такі ролики набирають сотню тисяч переглядів. Найстрашніше, що у такого контенту є свої поціновувачі і глядачі, які, мабуть, всерйоз це сприймають. Окей, це індивідуальна відповідальність, але я вам, друзі, хочу нагадати в черговий раз про Те, що потрібно займатися і виховувати в собі інформаційну гігієну. Це по-перше. По-друге, ви зараз мені скажете, ну так що за блогер, там на скріншоті все є, якщо поставити на стоп-кадр і переглянути уважно. Я ж кажу, не хочу популяризувати і принципово рекламувати цю людину. Немає сенсу говорити про блогера, у якого немає жодних морально-етичних принципів. А в мене з ним теж були досить ем, такі, знаєте, напружені відносини, оскільки ця людина, а, мені ж там погрожувала, там взагалі просто обійняти і заплакати, інакше не опишеш. Тому хочеться сказати, Олю, не витрачайте свій час даремно, коли людина трішки не в собі, то, скоріше за все, до неї не достукатись. І головне питання, а чи є тому сенс? Ось так, друзі, я прям здивований, розчарований і переглянувши те інтерв'ю, мені прям стало не по собі, чисто по-людськи, кажу на повному серйозі. А що ви думаєте з цього приводу? Взагалі, де ось та межа морально-етичних принципів? Поділіться власними думками. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Я гарантую вам анонімність, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І, до речі, ми про цього блогера з вами поспілкуємось в нашому закритому Telegram-каналі. Тож переходьте за посиланням в описі під відео та в закріплених коментарях. Також знайдете там картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. А ми більш розгорнуто відкриємо очі на ту людину, про яку йде мова в контексті скандалу з Ольгою Сумською. Давненько ми з вами не говорили про Марію Єфросиніну, і, в принципі, мені настільки байдуже, от серйозно, настільки вона прісна, нецікава, настільки вона передбачувана в своїх інфоприводах. Я повністю можу скласти портрет медійки просування Марії Єфросиніної, адже вона використовує виключно застарілі методи та маніпуляції. І ось мені надсилають досить цікавий штрих, який я хочу озвучити. Так, буду читати заминками, бо не хочу спалити кошеня. Мене просили багато чого не озвучувати. Значить, двадцять першого лютого були зйомки нової е, талант-передачі на телебаченні. Ведучі цього проекту Даша Астаф'єва, Дантес. У них в гостях були Полякова і Єфросиніна. І там було питання до дівчинки з глядачів. Тобто частково задіяні люди, не тільки зірки. Суть в тому, що дівчина неправильно відповіла. Тоді Єфросиніна повертається і каже, звідки їй знати, що таке багатство, якщо вона тут сидить.
Астаф'єва її прикрила і одразу перевела тему. Вау, Машо! Тобто Марія Єфросиніна, яка огортує себе ковдрою піклування, простоти, народної любові, вона є прообразом тих українок, які теж чекають своїх чоловіків з фронту. А насправді, ну, це ж взагалі немає нічого спільного. Марія Єфросиніна і звичайні люди, звичайні українці. Є багато свідків цієї історії, яка відбулася на знімальному майданчику. Машо, я розумію, що для тебе декілька років підряд було дуже складно одягати маску Діви Марії або, скоріше, Матері Терези. Бачите, як тут чудово підходить композиція Джері Хейл та Альони Альони. І, звичайно, що люди, які звикли до абсолютно іншого рівня життя, до іншого спілкування, до абсолютно іншої подачі себе, ну ви ж згадайте ті часи до повномасштабного вторгнення. Марія Єфросиніна – це ж така легенда легенд, до якої не підійти. Ну, реально, це фльор, ось ця, ось цей нафталін, і від блогерки реально прям йшли вайби минулого, розумієте? Недаремно тоді Дурнєв висловився про Марійку, що вона так сильно образилась. І зараз їй доводиться робити вигляд, що вона проста, що вона справжня, що вона людяна. Так, в роботі вона профі, я вам про це говорив. Багато людей, хто працював з Марією, в цілому задоволені співпрацею з нею, особливо її команда, тому що вона реально піклується, проявляє турботу. Але якщо говорити про звичайних людей, які і роблять її відповідно зіркою в українському інформпросторі, а ось вам і зухвалість, зверхність і справжнє ставлення до людей, до українців. Я нагадую, що у нас канал Пліток, ми ніколи нічого не стверджуємо, але ось ці штрихи до портрету, які нам надсилають, завжди допомагають скласти загальний пазл і розуміння, що себе представляє та чи інша медійна людина. Тому маємо право на свою думку, маємо право на голос, на голос народу. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях, адже тема цікава, і я б дуже хотів почути вашої думки. А ми йдемо далі.
Monatik, Полякова, Кароль. Саша Чемеров поставив крапку в кар'єрі деяких артистів. А цитую. «Ми живемо в часи боротьби старого з новим. І я впевнений, що нове витіснить старе. Так і відбувається. Те саме стосується і наших артистів. Я впевнений, що навіть таку артистку, як Оля Полякова, теж можуть забути, якщо вона не змінить парадигму в своїй музиці. Тому що їй треба змінювати репертуар, треба давати якість. На мою думку, не треба годувати людей, умовно кажучи, картоплею, їм потрібно дати повний раціон. І в неї є можливість це зробити. Я думаю, що дасть Бог, коли будь-якесь розуміння, то вже все тоді зміниться. Він додав, що зараз люди вже зрозуміли смак якості, тому навіть старі герої, такі як Monatik, злетіли з перших позицій. Про це свідчать рейтинги. Я вважаю, що це кон'юнктурна музика, коли молодь намагається догодити старшому поколінню. До цього переліку я б відніс і Тіну Кароль, і частково Без обмежень та гурт Антитіла. Вважаю, що треба змінювати музику, наближатися до молоді, до людей свого віку, розмовляти з людьми їхньою мовою, їхніми кодами, додав Саша Чемеров. І хочеться сказати, Олександре, браво! Мені від себе немає чого сказати. Настільки влучно, настільки делікатно, настільки правильно, настільки професійно етично висловився, що я лише можу підкреслити професійність цієї людини. Діма Monatik, так, ну давайте бути об'єктивними, злетів з топових позицій. Діма Monatik загубився. Я розповідав, що мені сподобалась пісня про чарівну. Так, крутий вайб, є атмосфера, але суперхітом не стала. Як складеться доля подальших релізів? Ну, не знаю. Як на мене, на сьогоднішній день в ніші Діми Монатіка впевнено закріпився Артем Пивоваров. Якщо казати про Олю Полякову, вона йшла в лірику. Лірика мені взагалі не подобалась її. От взагалі жодна пісня. Єдине, що це, скоріше за все, була спроба подорослішати і говорити якраз зі своєю аудиторією, тією мовою, дорослою мовою. Але теж не склалося, як гадалося. Не сприймає глядач Олю Полякову як ліричну діву. У нас є для цього Тіна Кароль. Навіщо йти і плакати ще з Олею? Зараз в неї вийшов новий реліз. Переслухав тричі, скачав цю композицію. Ммм.
Вона заїдає, тобто є нотки хітовості. Але знову ж таки, це не ті сильні релізи і композиції, які в неї були до повномасштабного вторгнення. От «Королева ночі» задала у свій час планку, а зараз бачимо повну розгубленість. Те ж саме можу сказати про Антитіла, про гурт «Без обмежень», про Тіну, але Тіна, на відміну від інших, зверніть увагу, як вона крутиться, як вуж на сковорідці, наскільки вона намагається прощупати, знайти, там не вийшло, потім вийшло. А потім ось ці дві чорні троянди, чи як називається, ой божечки, мені взагалі не зайшло, але вона трішки повернулася до вайбу старого звучання, старих композицій, періоду творчості Ноченька. Ніби окей, але знову ж таки, ну, слухаєш і намагаєшся себе видавити емоцію, погодитись з цим, але ну, взагалі не туди, Тіно. Треба повністю змінювати свій репертуар, треба повністю повернутися до того періоду, коли ти починала з пісень. А, ну, наприклад, «Зачем я знаю», «Выше облаков», пу, ну, «Пупсик» – це таке дурашество, але експериментувати. От пам'ятаєте, в неї були оці градації, там веселі композиції, драйвові танцювальні, там лірика, там ще щось. Тобто вона постійно себе шукала, але водночас було різноманіття, яке допомагало глядачеві затриматись і послухати, бо не було розуміння, а яка пісня наступною буде від Тіни Кароль. А зараз настільки стара школа стала прісною, настільки стара школа в черговий раз кожними кроками і своїми релізами показує, що вони загубилися. І чи знайдуть себе – велике питання. Тим не менш, я знаю, що в будь-якому випадку когось із вище озвучених артистів ви слухаєте, хтось вам подобається, не подобається. Тому, будь ласка, напишіть, наскільки ви погоджуєтесь з думкою Саші Чемерова. А я обов'язково почитаю і з вами теж поспілкуюсь на цю тему і відповім, наскільки перекликаються ваші думки з моїми. І на завершення, наш улюблений краш Нікіта Добринін. Давненько теж про нього не згадували. І постукало в мій директ інсти кошеня з шоу-бізнесу. Приносить на хвостику і говорить: зараз вже готується піар-кейс з дівчиною, яка буде типу його, буде з ним світитися на усіх заходах, вони оголосять про те, що у серйозних відносинах. І в такий спосіб Нікіта буде намагатися підняти трафік та цікавість до своєї персони.
М-м-м. Настільки застарілі методи, настільки я не можу зрозуміти одного, що нашим медійним людям заважає вивчати сучасні піар-технології. Подивіться, як працює феноменально кейс Тейлор Свіфт. Мені здається, взагалі, що це м, якісь певні методи, тести на населення, на широкі маси, як можна зомбувати людей. Так, у Тейлор класна музика. В мене теж є пісні, які дуже подобаються, особливо альбом дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Вона талановита авторка, вона чудово виглядає, але чогось прям феноменального немає. Справжні феномени – це Майкл Джексон, Мадонна, Леді Гага, Брітні Спірс, Кеті Перрі, Майлі Сайрус. Ну, люди, які органічно змінювались, люди, які охоплювали і монополізували нішу, в якій працювали. І загалом у західних зірок є чому повчитися. А у наших, окей, ти по шоколадному морозиву, але дістаєш з пильної шафи якусь кобіту, і ця кобіта відпрацьовує в кадрі і говорить: ми з Микитою така щаслива сім'я. Блін, серйозно? Нікіто, так в цьому і справа. Даша від тебе пішла через те, що не знала про твої вподобання і щиро вірила, що ти її кохаєш, що ти її принц. А коли дізналася правду і отримала на руки пруфи про вподобання Нікіти, тут і завершилась любов. В додаток, кар'єра Квіткової значно пішла вгору, а Нікіта перебував в стагнації. Тому маємо, що маємо. До речі, якщо ви скажете, як Квіткова могла повестись на це, звичайно могла. Ви згадайте, скільки їй було рочків, коли вона вийшла з холостяку. Тому, в принципі, відсутність достатнього досвіду і розуміння людей, розуміння чоловіків, правильної комунікації зіграли свою роль. Тож, подивимось на цей цирк на дроті. Вибачте, але все ж таки яскравий приклад з тієї країни. Я дуже рідко щось згадую про тих зірок, але у нас в Україні не було прям такого показового кейсу, мені здається. Ось Лєра Кудрявцева і Сергій Лазарєв. Ну от розумієте? Оце буде те ж саме з Нікітою Добриніним все життя в українському шоу-бізнесі. Я розумію, бояться втратити контракти, бояться втратити якусь популярність, аудиторію. При цьому подивіться на Мела, на інших зірок, які зробили камінгаут, і нічого страшного, у них все чудово. Тому дивимось цирк на дроті. Цікаво, хто ця кобіта і як довго зможе протриматись Нікіта Добринін в якості нового сучасного телевізійного принца українського шоу-бізнесу. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Не забувайте, будь ласка, донатити, підтримуйте Збройні Сили України.
А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!